На подвір'ї тринадцятого ліцею ніде яблуку впасти. В день української вишиванки тут ярмаркують. Учні з першого по одинадцятий клас торгували тістечками, тортиками, а ще виробами ручної роботи.
Організатором були два заступника директора з навчальної роботи і з навчально-виховної роботи Кіча Ірина Валерівна і Василюк Олена Валерівна. Їх ідея, їх втілення і, як бачите, широка підтримка батьківського, педагогічного і учнівського колективів.
До речі, усі виручені кошти з ярмарку підуть на закупівлю дрона для територіальної оборони З С У, де перебуває наш земляк-прилучанин Владислав Кіча. А поки батько боронить кордони держави, його син робить все можливе, аби забезпечити тата й підрозділ необхідним.
В першій школі ми фарбували автівки з учнями. До цього збирали в цій же школі кошти, російську літературу на макулатуру, також долучались до збору, ми тоді збирали на машини. Цього дня ми збираємо на дрон. Ми вже майже завершили збір, ми зібрали на даний момент сто десять із ста п'ятдесяти тисяч. І я думаю, сьогодні з допомогою цих учнів ми його закриємо.
За словами Юрія, підрозділ територіальної оборони надав учням трофеї на згадку, зокрема іменні картузи.
Там є лотерейка, де найудачливіші, напевно, школярі зможуть отримати собі ці картузи у власність із тих, ну, із тих, хто виграє. Також клас, який найбільше збере сьогодні коштів, отримає ще один трофей від наших бійців. Це ящик із пат-, з-під патронів. Він підписаний всією ротою.
До речі, ціни на смаколики символічні, варіюються від десяти до п'ятнадцяти гривень.
Наші мамочки постаралися, і тата наші старалися. У нас все зроблено своїми руками. Ціни у нас нижче риночних, як говорять. Ми всі ціни знизили на п'ять гривень десь кожен товар, щоб було доступно і батькам, і діткам.
Окрім ярмаркування, на подвір'ї ліцею була і концертна програма. Тим часом Аня та Вероніка закликають гостей, аби ті активно донатили.
Ми будемо збирати кошти на благодійність для З С У. А, Будемо продавати всякі смаколики, які виготовляли самі. І ми дуже раді вітати всіх тут, а, щоб вони долучались до нашої акції. Говоримо підходи, щоб смакували все, щоб е, підкидали нам грошенят <laughs> і гарно проводили час.
А ще дівчата діляться.
Дуже весело. Давно такого вже не було, особливо в наш час.
Своїми враженнями з подіями поділилися й батьки школярів.
Дуже гарні враження, дуже так, знаєте, по-святковому. От в теперішній час це, ну, дуже прекрасна така ініціатива проведення цього ярмарку. От позитивні емоції дітям, ну, чудово, побільше б таких свят.
За підрахунками організаторів, на благодійному ярмарку було зібрано тридцять чотири тисячі триста сімдесят сім гривень. Завдяки цим коштам збір повністю вдалося закрити.